Зараз ми знаходимося підприємство ПРАТ Петриківський рибгосп. Мене звуть Олександр, я начальник виробничого відділу. Співпрацюємо з такою ваговимірювальною системою. Поставили нам нові віса, ваги. Працюють наразі десь біля року. Нарікань у нас таких немає. Обслуговується. Також ми проводимо і повірку ваг. Приїжджають хлопці, обслуговують, якісь є питання, дзвонимо на гарячу лінію, спілкуємося з програмістами. Вони також допомагають, як кажуть, за приємні кошти. <laughs> Були випадки, що навіть можна було б з керівництвом якось переглянути і цінову політику, йдуть на зустріч. Ну а так, в цілому, я б, звісно, рекомендував би фірму. Добропорядна, сроки видержують. Ну і так, процвітання їм і взаємодії з другими підприємствами, також і підприємства і не тільки державні, а також і приватні особи. Так що я рекомендую.